З миром Божим, дорогоцінні. Ви знаєте, дуже багато людей говорять, а що я не можу мати свою думку в церкві, мати одну думку треба. Ви знаєте, Ісус Христос, коли Він прийшов, Він не ніс свого навчання, Він приніс навчання Бога. Він не виконував свою волю, а волю Бога. Він говорив, да, що я відображаю все, що я навчився і що мені заповів Отець. Я не виконую свою волю. І він йшов навіть на смерть для того, щоб виконати волю Бога. Ви знаєте, ми сьогодні маємо канон, і всі церкви основані на каноні, на Біблії. І тут головне питання, чи ми дійсно основані на каноні, все, як говорить Ісус Христос, навчання, да, те, що говорить Біблія, чи ми йдемо по своєму якомусь навчанні, чи навчанні якоїсь церкви. В голові має бути Слово Боже, канон. Ісус Христос він показує, є один Бог, один Дух, одна віра, і бути єдинодушні, один Дух, який хрестить нас. І має бути єдинодушні, єдиномислені. В нас має бути ця досконалість. І Господь показує, що церква нам дана для того, щоб ми прийшли в єдність віри, щоб ми не коливалися більше, да? А щоб досконалість прийшли, щоб в нас була єдина віра, єдине навчання, єдин Господь, єдин Дух. І для цього Господь дає свою церкву, дає Духа Святого, дає своє навчання. Якщо в нас є вже своя думка, там, де своя думка, там уже думка сатани.